Всіх вітаю, потроху працюємо. Починаємо підготовлювати трактора. Комбайн закінчили на цей рік. Покажу, що по комбайну зробили. А далі у нас новий партнер, раніше ніколи не працювали. Почали працювати з Харвест Груп, якщо не помиляюсь, ну, таке названня. Саме проблема, плани всі наші, скажімо так, пішли по одному місцю, то, що хотіли. В кінці розкажу, що саме. А зараз будемо змінювати нарешті, скажімо так, ставити нормальне сидіння в маленькій Landini. Приобрели таке сидіння. Сидіння у нас Грамер, офіційно на пневмі. Трошки важкувато таке. Повністю має, получається, як, двигається вперед-назад. Має, зблокує пружину, як розкачування жорсткіше, м'якіше діло, і компресорна підкачка. Регульована спинка, регульована подушка в спинці, те, що немаловажно. Подивимось, потім, може, докупимо підлак, этот, підголовник. Але сидушка доволі така непогана. Хотілося б сорвати, але поки в трактор не встановимо, не буду нічого робити. Воно перфороване, таке саме, як стоїть у нас в крамері в телескопічному навантаженні. Також вона показує, скільки кілограм сидить на ній. <laughs> Зразу віса, прикольно. Хлопці зняли сидіння, повністю розпаковано. Зараз ще якраз повитираємо тут добре порядки, все понаводимо. Флешечка, дядь Вова, ваша флешечка?
Да.
Ви музло слухаєте, да?
Та там її, бля, вона глюканула нахуй. Там було триста песен осталось.
Е, чуєте, тут шлангу ж треба поміняти, да, ще одну теж?
Тут ні.
Як це? Тут теж шлангу міняти треба одну. Так.
На том шланги міняв.
І на цьому. Так, е, пластина та, що з трактора стала якраз на чотири болта всі впали чітко, а два треба просверлити. Ось тут один і отут один. А так ці стали. Так що, думаю, проблем нема. Зараз добавлять ще і буде все гуд. Так, а ми з батьком по полям поїхали, перемістилися, подивитися на останній посів. Ми сіяли, е, получається, супереліту від Лідея. Не пам'ятаю сорт, там в попередніх відео, я коли купували, показував бігбеги, все документи. Е, отже, в неї срок посіва треба пізніший і треба, щоб в неї було не дуже густота. Тут посіяна е, на п'ятнадцяте міждуряддя шістдесят штук на метр. п'ятдесят-шістдесят, СЗшка трошки погано налаштовується на, на малий висів, тому такі норма. Але пшеничка виглядає дуже чудово.
Для нас, конечно, ріденька, мені так кажеться. Але фаза якраз те, що треба, два-три листочка в неї. Неохота дергать, ну треба. Не вирвеш, йо-моє. Блін, обривається, не вирвеш. Глибина посіва сіяли десь три-чотири сантиметра. В нашому регіоні мільче не можна сіяти. Але така справа. Пшеничка дуже гарно виглядає. У нас тумани кожного ранку. Я дивлюсь, навіть якісь бур'янці ще полізли. Горох вилазить. Тут пшениця по гороху посіяна. Тому, думаю, покаже дуже гарний результат. Так, і пшеничка по соняху. Сонях вже вон получив, бо були приморозки, почав жовтіти. Але є, трохи втрати були. Бачите, на розворотах, де комбайн розвертався, є сонях, повилазив. Але він посохне, нічого страшного. Це вже пшениця Юля. Це вже репродукція, мабуть, третя. Точно не скажу, тому її треба буде підмінювати в наступному році. Також норма висіву, це наш, скажімо так, експериментальний один з полів. Норма висіва тут сімдесят штук на метр. Також гарно виглядає, але це поля, які сіяли приблизно вже. Це одне з перших полів посіяв, посів, як сказати, але дуже довго пшениця сиділа, тому що не було вологи. Бачите, сходи нерівномірні. Цей рядок зійшов раніше, а цей видно, що він сидів. Він ще й в ямці в такій. Також пшениця гарно розкустилася. Корінь не витягнеш. Не витягнеш, виривається. Мілко не сієм, тому що якщо випаде і промоче два міліметри землі, а, ой, два сантиметри землі промоче, а вона повилазить, а далі буде так, що не буде опадів, вона просто посохне. Тому вимушені заглибляти посіви і сіяти не менше, ніж три-чотири сантиметри. Завжди намагаємося сіяти три-чотири, але СЗшка, самі розумієте, як вона бува провалюється, виходить від трьох до п'яти сантиметрів посіви. Посівами задоволені. У нас і було і гірше, уходила пшениця в зиму, така страшна була, що одна нитка така торчала тоненька, і все одно урожаї були. Так, хлопці, поки ми по полям їздили, навели порядок тут уже. Повідчищали пластик, але ще не дуже гарно, зараз ще раз пройдуть. Трохи, трохи оце невдобняча штука в Landini оцих малих. У них оце руль тільки вверх-вниз регулюється, а в них немає цього виліта. Це, думаю, може втулочку сюди добавити, зробити. Тут порядки понаводили. Все гуд. Рычажки, все этот.
Познімаємо браво, провода всі познімаємо. І на цей трактор будемо встановлювати джондіровську навігацію. Цим трактором ми будемо продовжувати бризкати. Поки плани е, не міняються, скажімо так, точніше плани ті, що ми хотіли замінити трактор. Е, два, один маленький, один здоровий. Е, плани пішли по одному місці. Зараз розкажу, що, що і як. Е, вже в кінці покажу, як сидушка буде працювати на пневмі все. А саме в чому нюанс? Продавали ми один Landini, любий маленький і сто шістдесят п'ять коней здоровий Landini. На маленький проїхала людина, зараз також покажу. Отже, ми його повністю все убрали, всі ключі, все наготували. Людина дала задаток, гарну суму, скажімо так, щоб точно нікому не продали. Але нюанс продажу у нас заключався в тому, що треба продати два трактора. І столкнулися з тим, що великий Landini мало хто цікавиться. Наробіток малий, там проблем по трактору нема, але тут тепер треба ваша підсказка. А підсказка заключається в чому? Ціну за сто шістдесят п'ятисильний Landini, получається, це вже як база, як кейс, кейс Puma, New Holland уже той, що на двісті коней йде, здорова база. Мотор еф п'ять, коробка зет еф, мости зет еф, тобто це той самий New Holland, той самий кейс. Ціну я озвучив два з половиною мільйона гривень з П Д В. Підскажіть, чи багато це, чи не багато. Трактор шістнадцятого року, чотири тисячі мотогодин напрацювання. Стан ідеальний, ще на рідній резині, в тяжких роб-, умовах не був. Все, що треба по трактору було, ми зробили, повністю трактор готовий до наступного року. Так от, е, із-за того, що трактор другий не продається, а у нас місяць підходить до кінця, е, сама система як працює? Ми, ми, у нас фермерське господарство, ми працюємо з П Д В. Е, кінець місяця у нас було податкове зобов'язання, треба буде сплатити. Тому плат-, сплачуються податки, П Д В сплачується, і на цьому продаж поки відміняється. Завтра людина прийде, віддам гроші назад за малий трактор, але людина повністю, ну як, сказала, якщо продаєте, то есть я його точно забираю, все, ось задаток, питань нема. Якщо у вас ваша дальша схема не, ну, не, не працює, що ви не продасте второй трактор, я не ображусь, ніде нічого такого нема. Я ще рік попрацюю на М Т З, це наш знайомий, він недалеко від нас працює, він трохи далі туди, в, в, ну, к Донецьку, коротше. Питань нема, каже, я ще рік попрацюю тоді на М Т З, а на наступний рік, якщо ви надумаєте опять продавати, я також перший в чергі, на один забираю, питань нема, я знаю ваше відношення. Він у нас там купляв деяку техніку, тому такі справи.
Відпадає новий трактор, будемо працювати на цих. І тому вирішили замінити гарні сидіння, поставити на них, та також цей, що бризкаємо, поставити навігацію джоновську. Її просто зняли з великого трактора. Ми ним тягаємо прицепу і бочку, ну там буває, коли трошки подіскувати, і весною сіяли ним горох. Але, коротше, яка нюанс? От щось от Landini, сліди, коли ми сіяли СЗшкою весною по вологому ґрунту, там оставалися, були неравномірні сходи після слідів, тому сіяти будемо малим трактором, і тому ставимо сюди і навігацію. Також бігла, покажу по комбайну. Поміняли всі підшипники на натяжних роликах, передивилися, де що треба було замінити. Повністю з двох сторін це все зробили, поміняли, передивилися всі підшипники на шнеках, на зерновому, на домолоті. Передивилися, до речі, оце в цьому році повністю передивилися, ще не лазили. Але всі підшипники в редукторі, на валах, на вигрузному повністю все передивилися. Там також все замінено. Ну, на зв'язочках, само собою, це таке, що. Ще залишилося по комбайну долізти до ножів, замінити ножі. Також поміняли хлопці, повністю знімали домолот, витягували транспортери, поставили. Також тут підшипники поміняли всі. Перебрали варіатор на повітря, давно не перебирали, поміняли втулки. Там ще були нормальні, але вирішили замінити. І по цій стороні також всі натяжні, але щось пацани та ні, підписували, тільки, блін, воно постиралося, поки ставили. Варіатори нові, редуктор новий, чотири з половиною тисячі мотогодин на моторі. На цьому комбайні у нас, тому він буде ще пекти і пекти. Так, що ще, хлопці, потроху доїжджають, мікродобрива почали приїжджати. Насіння, добрива, мікродобрива, хімія, все потроху до нового року повинно під'їжджатися. Взяли бор вже, плантатор від компанії Кісон, це формула двадцять двадцять. В цьому році вже третій рік працюємо, взяли прилично. Бор приїхав майже весь, залишилося ще сто кілограм. Бор іде також, він іде сухий, його не треба, не боя, не боїться ні морозів, ніде нічого. Добриво, мікродобриво в сухому, що ці, що ці. І концентрація, саме головне, концентрацію не надуриш. Воно йде законцентрований, зараз покажу. Е, де ж тут? сімнадцять від... А, ось. сімнадцятивідсотковий бор іде. Коли на соняшник беруть в основному рідкі, вони там йдуть десь тринадцять з половиною, п'ятнадцять, то це ви розбавляєте сімнадцять, на справжній сімнадцятивідсотковий бор. Але нюанс в тому, що треба, щоб pH води був. У нас з цим проблем нема, приїжджає менеджер.
Там ми перевіряємо нашу воду, ем, там, де ми воду набираємо. Е, Все дуже, ну, якраз в момент підживлення вода з пляжу нормально входить у нас. Що плантатор, що бор розчиняється повністю. Також ще повинна доїхати мультикомплекс для пшениці з мікродобрив. Будемо кормити. Карбамід, складні добрива. Вирішив в цьому році спробувати відійти і взяли інші. Також слідкуйте, буде цікаво. Потроху працюємо, робота йде, але вже скоро грудень, і в грудні ніхто тут працювати не буде. Будемо сидіти вдома. Мороз, холодно, скажімо так. Поки пічка гріє, поки тут і сидимо. Та це ти вже задрав її.
Так, погнали. Крутить.
А, ну фіксируй сіду ту спинку. Ти ж ну як заводська стала, да? <laughs> У мене на автоматі кондьор.
Опа-на, есть.
Чітко. Та ти що? Чому раніше їх не купили сюди? Що, не дуже висока, ви приміряли?
Да ну, для нас то высоко.
А, це ж ти я на всю накачав її.
Ну, конечно.
От так от. Ну що, Валерич, як? А ну.
Подожди.
Ух ти, ёпти. Трошки невдобно, да? Чи нормально?
Да нормально.
А, це ж вона повністю пуста зараз.
Она бесконечно поднимает, она не регулирует.
Ага, а ну бросай.
Понял? Да не, она не регулирует, она просто поднимает вверх.
А ну на педали нажми, достаешь?
А на педальке я тебе тогда достану, мне даже это еще даже много.
Все четко. Чуть-чуть на... А, тут перекачал.
Конечно.
Вот так, вот так, вот так. Хорош, хорош, хорош.
Та це ти для тебе якраз длинными ногами.
Ага, то есть высоты хвата, все хвата, да? А ну руль.
Да, тут можно регулировать куда угодно.
А ну вот а ну стой, не спускай полностью.
Сейчас, подожди.
А что ты хочешь полностью?
Ну, я под себя. Ага, сейчас мы прыгаем.
Ну чуть-чуть, по чуть-чуть, ну вот.
О, о, вот это да.
Там же подушка не дуже велика, а компресор здоровий стоїть.
Да что-то спинка, спинка как раз уперся нормально и все. И очень отлично даже.
Кайф.
Да, вот так кайф и кайф.
<laughs> Блять, прыгай. На кровати с телкой прыгать будешь. Це ти, перек- це ти под сто плюс.
Я сейчас проверим, насколько оно поднимает. Понял? У меня ноги, ноги в воздух.
Ну на всю.
Денис, подай дядь Вова,
А ну давай, Вовчик сяде сто. Сколько? Сотка есть же?
сто п'ять, сто три.
сто пять.
О, вот это будет более-менее нормальное сиденье, которое ты можешь под себя отрегулировать и кататься.
Так, ребята, завтра поставить аккумулятор погонять. Насосик еле качал уже.
Нормально он качает.
Він так і качає.
Хуй там, він тухне.
Так воно вже почти охуєнно.
Так воно ж денег накачав на всю, у вас же вес більше.
Ти його опускав?
Да, я под себя примерно где-то.
Ну це дуже низько.
Це низько треба буде. Ну, а там воно.
Та оце ти що? А ну на, на газ нормально?
Да.
А на этот, на все. Якраз.
Тільки треба трошки під'їжджати буде.
Оцей этот.
Так что ты залаз.
Чого? А я так і їздив, я сюди поближче.
А в жопу помещается на сидушку?
Да?
Огонь?
Угу.
А подлокотники можно нахуй поснимать?
Наоборот, они нормально.
А, хай буде.
Не, нормально?
Вони відкидають.
С ними нормально.
А этот подголовник надо?
Конечно, щоб спати.
Чтоб спать. <laughs> Ну, ще якраз навігацію вам добавим, буде огонь. Так нахуй вы спуск... не надо спускать полностью, наоборот, лучше вот так. И
Где оно там те килограммы показывает?
спереди, одетьте полностью.
А ну.
Одіть, одітьте.
А, вот, подожди, точно.
Ну, показываю.
Нема.
Все, засрал.
Не засрав.
Ну, якраз десь посередині, якраз десь.
А ну, поднимай, поднимай.
Не, от видишь, вона щоб зеленим було.
Оно, оно не показывает.
Оно, не пок- воно показує нагрузку, от щоб
Цифры не показывает, показывает зеленый.
оп, в зеленом, значить, це якраз під ваш вес.
Це робоче, да, да.
Огонь.
А, бач, воно уходить.
Да, да. Ну ви там якраз делаете, щоб воно в зеленому положенні було туди-сюди. Так, е, сідушку докручують. Одну поставили, і це така сама інша друга. Ну, е, цю сідушку доставляємо в один маленький. Завтра міняємо в іншому тракторі. Е, сідушки гарні, на пневматиці, комфорт повишаємо, скажімо так. Поки будемо працювати так. Далі по ситуації в країні та що далі буде, будемо дивитися по обставинах. До речі, великий трактор Landini сто шістдесят п'ять сильний залишається в продажу. Ціна незмінна, євро-долар не цікаво, два з половиною мільйона гривень з П Д В. Кому цікаво, звертайтеся, це клас уже трактора тяговитості, скажімо, він сто п'ятдесят заміни. Він спокійно у нас п'ятиметровий лущильник тягав, п'ятикорпусний плуг важковато йому було, але він тягав, шість з половиною кілометрів він тягав. Треба, скоріш було зняти, але тоді ніхто не хотів це робити. Також він тягав шестиметровий культиватор, взагалі проблем немає, він його не відчував. Йому шестиметровий навіть замалий. Звертайтесь, всім гарних урожаїв, мирного неба, всім до побачення.